Прийшла до Наталії, ну її нема, видно, відпочиває. Принесла курочкам і зібрала трішки абрикос, вона теж їх любить дуже. Ну, а вони ніяк не спіють. Ну і, звичайно ж, пиро... пиріг. <laughs> Зло, як Віка говорить. Ну і зараз зателефоную, хай виходить, бо хочу ввечері кое-що зробити. І пополивати, і щось прополоть, сонечко трішки спаде, жара, спека. А, це я вам перебила.
Ні, а тоді з Надією, а я кажу, хтось чи дзвони, кажу, може,
Я на мід дзвоню, воно не відповідає, я давай на телефон.
тоді я кажу, може, сто, кажу, сусідка дзвони, може, Саша, кажу, до мене не додзвонився.
Ні, привіт.
Привіт.
Так, на тобі пакетиків, тут, не знаю, штук двадцять п'ять, Наташ.
Ага. Ну, мені якраз хватить на панахидки.
Ага, тобі хватить. Так, держи.
Давай.
От, як ти себе почуваєш після праці?
Ой, Тоня, то тільки спина, тепер і руки.
Наташ, потрошку е, спіють, потрішку, ну тільки ж зелені, багато зелених.
Спіють. Та ну нічого, виспінуть.
Ага, Наташ, оце ж курям, бо моя ж е, молода хазяйчка забракувала серединку, ну то що від мами привезла, то яйце порізала.
А. А.
Поняла?
Їх мить надо, чи ні?
Я з дерева, щось з дерева, щось з трави. Я не мила, чесно говоря. Ну і з твоєї малини, кажу, Віка, може пиріг спекти?
А, отой, що ти печеш.
А, ага, щоб швидко так.
Ага.
Ну, спечи, ну я невеличкий зробила. Дивлюся, вона кусочок так, кажу, ну як, Віка, я ж не пробую, бо там же ж багатенько цукру. А вона каже, вкусно. А кажу, значить, можна Наталі нести, так що на. <laughs> Так що пробуй, чи, чи чай, чи що там. Ото.
Я абрикоски з'їм.
Та на здоров'я. Я знаю, що ти, бо ти, я чула, ти Валі питала, по чому абрикоси.
Угу.
Думаю, чого вона питає, воно дві абрикоси в мене, ну по...
Ні, ну я питаю, вона ж ото каже, що в нас дуже зелені.
А. Угу. Ну і в мене зеленуваті.
А, абрик... а я кажу, а багато абрикоса? Вона казала, була я, каже, час на базарі, то не бачила.
А, ой, а по Таманській їде, що там скільки абрикосу людей, більше, ніж у мене.
Ну,
У мене, ну так, ну теж багатенько, Наташ.
ну вона возила, казала, три відра помидор, потім ото ж Леся дала теж й огірки, і сині.
Угу. Ага, то.
Казала, напали, яка навіть не знала, по чому і помидори там були.
Ага, я поняла. Ну, смачного тобі.
Угу, дякую. Кажу, запечатала, як у заводі не відкриєш його.
Щоб не добрався ніхто. А ну тепер ти скажи. Ну, Віка сказала смачне.
Ну, а чого воно не буде смачне, та ще хтось і робить.
А, ти вже як Люся говориш.
Ну, чого ж, та ні, я так давно казала.
Да? А ну, говори.
Та він нічого не солодкий, так що можеш їсти.
сто п'ятдесят грам цукру. Ти що?
Видно, малина взяла.
Малина? А, ну да.
Я б не сказала, що він сладкий.
Ну, я навіть не пробувала. Кажу, Вікуля, пробуй, щоб е, Наталі я понесла.
Хороший.
Ага, ну так ти до компоту.
Так а у тебе ж, це ти в газовій пекла?
У газовій.
М.
Та що я тобі зараз розповім, що я людям розповідала. Кажу, оце ж сказала Віка, спекти, спекти. Я все приготовила. Пішла, взяла е, міксер же, щоб е, на міксері збити усе.
Мгм.
А світла то не було.
Ну да.
Так в мене там така мощна була оця е, вертушка ручна, ну оце, щоб збивати.
А, та й в мене десь була така.
Ага, так, ну що ж, уже ж і, і яйця кинула, і сахар, ну цукор, і...
І в мене ж була це та, що так зве... з-
Ні, у мене просто отак, тільки така мощна, знаєш.
Ні, а в мене така коробочка, зверху красненьким накривалося, і то таке.
Ага.
А тільки де воно? Може, де на горіщі, а може викинули.
Може, Наташ. Ну і отож я тоді давай. Віка сміється, я кажу, ну все, буду робити. Зробила. А тільки ж у мене молоко було парене, ну топлене. То це, а там шістдесят грам молочка треба, ну, то я його влила. Ну, от, яйця жовті твої. І оце ж бачиш так. Так треба ж було з компотиком, а ти так, на суху.
Хороше. Ну, я ж куштувала.
Ну да, потім з компотиком.
Да.
Так що я, а я думаю, ввечері трошки сонечко сяде, буду щось робити. Думаю, понесу зараз, зараз розбужу, якщо спить.
Ні, я балакала по телефоні з Раєю час і тридцять вісім минут.
Угу. Отак ви скучаєте один за одним, боже ж мій. Це так доця мені як ото телефонує.
Вона сьогодні була,
І що ти оце говориш?
що я на той год п'ять ямок того огірків посадю і один кабачок посадю.
Ага. Оце фіксірую.
<laughs> Да.
Те, що ти сказала, дасть Бог доживем до весни слідуючого року. Провірим.
Що кабачки, воно три кущі посадила, все курям йдуть. Огірки куди я? Куди мені їх дівати оце? Куди їх дівати?
Ну, огірки я теж дурочка посадила, аж сорок, по-моєму, кущиків. А збираюсь закривати? Ні, не збираюсь. А це ж так, поки салат, а потім вони ж і надоїдають.
Та ну, вже помидори починаються.
Ну, так що, ну, отож, не знаю, на що я їх скільки, то я теж менше посажу. І часнику менше. Ми скільки не... По-перше, Віка в мене часник не їсть. Я ото добре, що той пересушила та перемолола.
Угу.
І ще його там хватить. От.
Та я теж на той год.
Ну, то, може, щось Артем буде їсти, то вона і в котлети не любить. Ну, як оце? А мені, я не можу його їсти, ні свіжий, ні який, я задихаюся, тобі казала. Як от цибулі.
Так а на що ти тоді його садиш?
А то ж чого садила? Думала, що ото як то ж дурна, як при дітях вже, знаєш, огірки закрить на всі сім'ї і все, і часнику, думаю, це ж треба буде ж в консервацію.
Ну, та вогірки, звісно, да.
В консервацію. А консервації раз не робить, а чеснику багато. Ой, та з кимсь поділюсь. Ліля, по-моєму, не садила, їй дам, та ще комусь небудь. Та нічого.
В мене є.
Ну, отож, в тебе єсть.
В мене є.
Так що побачимо. Я ото десь у мене там...
А я другий раз, ти знаєш, люблю оце. Оце другий раз у мене таке натхнення. Це не всігда, а буває такий заскок у мене буває.
Буває?
Оце я варю, тоді беру сало, ну, не так, і такий невеликий кусочок, і оце так дрібненько-дрібненько поріжу, а тоді т- оце ж сюди часничка положу, а тоді оце, оте, оте, що ми отбив, отбиваємо, отим.
Ага. Затов і товчеш? Ага. Потовчеш? Отбивним.
І оце отак поб'ю, поб'ю, отак укину цей у борщ. У мене так е, дуже любив Ваня, брат, він любив оце, вони всю жизнь затовкували салом.
Братик,
Ну, а ми якось той, а він все ж як був у мене, жив, і він мене трошки приучив. І я оце коли-неколи, треба буде оце, оцей раз зробити, як буду варити.
та й зробиш. Тільки ж багато не вари.
Ні, я багато не буду варити.
<laughs> А то й он капусняк ніяк не доїмо.
Я ж, я вже сьогодні доїла, а остальний вилила тому Айкові.
А я ще ні. Ага.
Ну, там, може, півмисочки, а ще вилила Айкові і поставила в холодильник, щоб він не скис.
Угу. Ну, і понятно.
Вечором отдам йому.
Ну, це так, як ти говориш, це так і бабуся моя в селі отак затовкувала. І Віталій, мій покійний чоловік, теж любить оце. А ти так зробила. А що ж я зроблю, як в мене діти таке не їли?
Ну і в нас якось ми той, і баба Клава так не робила, а оце як.
А я знаєш, що робила? Оце ж зроблю, як він хоче.
Ага.
Потім баночку складу.
Ну да.
Кажу, хочеш, або в борщ собі клади, або на хліб маж оце.
Ну, у борщ уже ж воно, воно ж, воно ж те переварить, ну, закипіло, і воно ж м'якше, а вже сире воно не таке.
Ну, не таке ж, да. І каже, ти така розумна.
Ну,
Кажу, як не подобається в борщ, клади собі на хліб.
ну да. Мене Саша раніше любив так.
Ото.
Кріп, е, часник, сало, і оце ж було приїде з роботи і на хлібчик намазував.
Ага. Тоненько, да?
А тепер ніхто й не вспоминає, що ми так їли.
Ну да. Та да.
Ну, добре, пішла я додому, і ти давай відпочивай, чи що я тебе трішки.
Та ні, уже, уже ж, мабуть, начало шостого.
Ну да, вже скоро і світло знову <laughs> виключать.
Та ну, що ти, я сьогодні їсти не варю, це вже я завтра.
Ой, да.
Ну, не знаю. Я ж думала, завтра Надя приїде, а вона заболіла, тепер не знаю.
Ага. Ага, понятно.
Ну, а борщ уже я. Я хотіла, думаю, вона приїде, я зварю галушків.
Ага. Ну, може ж, виздоровіє та й приїде, дасть Боже.
Я думала, галушків зварю, вже так давно варили галушки. Думаю, тебе гукну та й поснідаємо.
Ну да, ну варила, чого ти місяців два назад, мабуть, варила.
Та ні, все Надя як була, як Надя, як Надя була, ми, бо вона ж закомандувала, давай, каже, хоч тут зваримо.
Довше? А, ще як, ну, ага.
Кажу, ну давай, отож я все їй, те, що вона заказувала, я все робила.
Ну, понятно.
Ну і думаю, зварю завтра. І так і знаєш, хочу я, щоб отак ложечку, я знаю, папа покойний, я знаю.
Ой, ну це ж тебе мама, це ж полтавці, я зрозуміла.
Да. І знаю, мама попала в больницю, а, був, а Надя привезла Вітю. О, і ми ж двоє.
Ага.
І батько прийшов із з роботи, поставив казан і, значить, варив він. Значить, пішов, е, гілочок на цей, наламав отакі, отакі галу були, постругав їх і, значить, е, варив він, варив, і, значить, таке він зробив кісто, що воно в миски.
А, щоб галушку брати. Ага.
І отак ложкою бере великою і вкидає, і вкидає.
Ага.
І вони як скипіли, і каже Вітя, приїхав до, до Наді додому, і каже Вітя: "Мама, дед сварил галушки, вот такие были, вот такие были".
Додому.
А він такий невеличкий ще був. "Ти тако, такого не делаешь. Вот такие галушки дед сделал". І він, значить, їх оце зварив, трушляком вибрав, а там була зажарка, сало й цибуля. І він оце цим отак взяв і залив їх. Ну таке добре, чи воно, чи ми їсти хотіли, чи воно точно добре було.
Люди, хто ще таке їв?
Я не знаю. І оце чогось і мені хочеться. Ну, звісно, не такою ложкою, я хочу оце ж невеличкою, оце отакі.
Ага, невеличкою.
Ну вони ж м'які були, м'які, як пушиночка. Ну це ж мама так робила, і він же ж, видно, побачив.
Бачив, да, і зробив.
Та боже, раніше, ото знаєш, раніше було б.
І, може, мука, борошно не таке було.
Так ясно, що раніше така не той. Раніше ж і в степах варили.
Ну да.
Як оце жнива, то куліші, то оце ж галушки варили. Хто зна, де вони, я не знаю. Ну, у нас часто галушки, батько дуже любив.
Ой, Наталочка пішла, тебе не переслухаєш. Я б слухала і слухала. Ти ж те розповідаєш те, що я у бабусі таке бачила, чула, їла. І ти розповідаєш.
Ну, ти ж у бабусі, а я жила у батьків, а в тебе ж бабуся така, видно ж, як оце ж.
Ну, так. Бабуся дев'я... дев'я...
Ну, такі, як в мене батьки. Ні, старша вона, це ж ти внучка.
Ні. Вона, вона і, і внучка, і, і я родилась, їй було п'ятдесят п'ять років. Е, то я, я вже не пам'ятаю, якого вона року. Це внучка. Ну, десь е, ото вісімсот дев'яносто, там, поняла?
А,
Отакого.
м.
Тож у неї ж семеро дітей було, і мамка була перед, предпослідня.
Ага.
І от мамка тридцять першого року, а ще була Шура тридцять четвертого.
Ну, ми ж теж у батьків последні.
<laughs> Та да.
Петя ж і я, ми ж теж последні. То...
Ну, так ви ж в п'ятдесят третьому.
Ну,
<laughs> То есть ось так.
та ясно. Так.
Пока, пока.
Пока.
Все, до завтра.
До завтра, да.
Ну, ну, якщо на зв'язку, телефонуй. Я дома.
Хорошо, я щас Наді ж перезвоню, бо вона казала, позвониш, хто до тебе дзвонив.
Тоня.
Бо вона думала, може, Саші.
Привіт їй.
Хорошо, хорошо, тобі, пока.
Пока. Що?
Яка ти невгамовна женщина.
Ну чого? Віка каже, а ти Наталі будеш нести? Ну як, так я ще, короче, Айки ж дай зразу візьми.
І так він мені може взагалі не дати.
Як це не дать? Держи. Крепко держи. Так, один йому, а то все тобі. <laughs> Віка смажила, каже, я думаю, ой, надо нести. Все, смачного.
Добрі такі, на.
Ага. Ой, гаряче. Ой, яка ж ти красуня. Що мені через...
Такі м'якесенькі.
Ага, так що я старалась, бачиш, а ти ще й бурчиш.
Це ти пекла чи Віка?
Віка пекла, я тільки терла і чистила.
Ну, це мені сказали.
Да.
Ну, ще один дам. Даже лапку дає.
Ой, ти Боже. Ну, оце вже я вгомонилася, все. Спокійної ночі.
А надо в мене щось на телефоні, ну так як... На... Вікуся, спасибо!
<laughs>
Надо поубирать всякі файли.
Хорошо, ну то вже завтра буде після того, як ти все зробиш.
Ну да.
Все, пока.
Пока. Спасибо, сонечко.
Даватиму.
Ти чуєте, що вона говорить? А ще повтори.
Я Віки казала.
Ну, що ти казала, Віки?
Кожний день пече, я буду кабаки давати.
<laughs>
Кабачата.
Ну, добре. А чисте хто?
Ну, це не що.
А, ну добре, ну все, пока.
Пока.
Віка в салон краси поїхала.
А що вона купила?
Підстригтися.
А.
Все, пока, зайка.
Ага, пока.